Сьогодні в Черкасах почали слухати справу Сергій Одарич проти міської ради. Це вперше сторони зійшлися в судовій залі. Минулої п'ятниці, нагадаю, сюди не з'явилися представники міської ради. За перші 5 годин засідання встигли розглянути позовну заяву, клопотання та дослідити матеріали справи. Як наполягають захисники Сергія Одарича, депутати йому оголосили імпічмент незаконно. Бо рішення ради, по-перше, не мотивоване, а по-друге, для його ухвалення забракло голосів. Представники міської ради наполягають на іншому. З останніми новинами із судової зали Вікторія Курченко.
Судове засідання, яке розпочалося о 9 ранку, завершилося аж на початку 7 вечора. Але його вже охрестили рекордно швидкісним, бо ніхто й не очікував, або принаймні не говорив про це вголос, що суд розглядатиме справу Сергій Одарич проти міської ради усього день. Суддя 3 години була у дорадчій кімнаті і зрештою відхилила позов відстороненого міського голови. Як він нам сказав, він подаватиме апеляцію на це рішення Соснівського районного суду і, в принципі, відмова у задоволенні позову його не здивувала. Чому? Про це дивіться у завтрашніх ВІККА новинах у розлогому репортажі із судової зали.